Українська збірна на черкаському майданчику. Великий футбол повертається до нашого міста. Цієї середи, 7 жовтня, молодіжна збірна України проведе на черкаському стадіоні відкрите тренування. А вже наступного дня вийде на поле проти збірної Ісландії. Все у рамках молодіжного Євро-2017. Місцевий стадіон футболісти збірної вже встигли охрестити фартовим. Тут у Черкасах вони провели напередодні 4 матчеві зустрічі.
Федерація футболу України прийняла рішення, вийшла з пропозицією до УЄФА і визначили місто Черкаси, стадіон «Центральний», як стадіон для домашніх матчів за участю молодіжної збірної команди України.
Група у нас цікава, і всі команди хорошого рівня. Завдання показувати хорошу гру і добиватися максимального результату. Ми розуміємо, що потрібно виходити на чемпіонат Європи, це як завдання, але важливо, щоб була гра. Та якість гри, якщо говорити про юнацькі, молодіжні збірні, то, звичайно, ми маємо показувати хорошу гру, щоб гравці потім переходили в національну команду.